За час повномасштабного вторгнення на музичному ринку з'явилося багато нових українських хітів, які стали улюбленими для мільйонів жителів країни. Десятки пісень українською активно додають до плейлистів, а “Червону калину” та “Стефанію” співають навіть діти. Ми запитали, які хіти за час повномасштабного вторгнення стали улюбленими для тернополян та гостей міста.
Ну, от недавно скачала Назарій Яремчук «Гай зелений гай». Ну, я її дуже люблю здавна вже. Не знаю, що ще так. Фіолет група, ну, як співак, можна сказати. Я популяризую українську музику серед своїх знайомих і змушую їх її слухати замість російської.
Не знаю, чи вона вийшла під час війни, але пісня «Чи разом» від Кола.
Чому саме вона?
Ну, не знаю, за душу хапає так.
Певно, що пісня «Сед Світ Прощавай». Це постпанк виконавець, і в нього дуже цікаві тексти. Ну, зараз пісню ту, що Хливнюк виконував разом з іншими відомими виконавцями, вона дуже по народу розійшлась і буквально будь-де можна чути.
Стефанія, напевно. Так.
Чим вона характеризується в тебе?
З Україною.
Гарна пісня «Втік», «Так я люблю Україну». Дуже крута. Мені дуже подобається. «Дике поле», Ярмак. Також «Українці борять».
Я не знаю, ну хіба саме пісні створені за час війни, там «Ой у лузі», наприклад, ця аранжировка нова. Найбільше, певно, ця пісня.
Калуш «Стефанія». Після Євробачення вона мені дуже сподобалась, тому що там ну, програш такий качає після приспіву. Останнім часом слухаю щось таке стареньке українське, тому що треба поширювати все українське. Подобається Івасюк, подобається Яремчук, і я вважаю, що такі пісні ну, відображають нашу українську душу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.